Зараз дуже багато контенту і різними варіантами, алгоритмами, сервісами, способами ти можеш знайти купу всього. При цьому іноді так буває, що ти сидиш, дивишся на свою бібліотеку Steam, навіть з урахуванням там сімейної бібліотеки, або в цілому на якісь добірки, все інше, і не відчуваєш того, що хотів би пограти. Ну, тобто, не знаєш, що тобі обрати. Наприклад, якщо ми говоримо про наш досвід з Balatro, особисто у мене не було бажання грати в картковий піксельний роуглайк. Тим не менш, ти сказав, що це може бути цікаве, а я підключив безкоштовну підписку Apple Arcade, і там Balatro була в комплекті. І я такий, спробую. І мене затягнуло. От. І при цьому є маса ігор, до яких я долучився не через якусь рекламну кампанію, там хайп і все інше, а дуже-дуже-дуже окольними шляхами, скажімо так, можна подумати здалеку. І хочу сказати, що це дуже важливий спосіб сприйняття контенту. Ну, тобто, іноді ти хочеш записати чи пограти і пишеш там топ постапокаліптичних ігор. А іноді ти дивиш подкаст про те, як їсти сир, і хтось згадує, що сьогодні грав в умовний інсайт, і ти такий, блін, а це що таке? Це може бути цікаво мені чи ні? Тож, от ти можеш згадати яку-небудь знахідку ігрову, де ти знайшов вообще там, куди не очікував?
Я, якщо чесно, отак одразу не скажу, але мене трошки по темі, у мене є одразу питання, я ніколи не пишу цей <laughs> топ якихось постапокаліптичних ігор, чи я взагалі так ніколи не роблю, типу, від слова зовсім. <laughs> От, у мене зовсім інший підхід до цього. Переважна більшість ігор, які, власне, я десь шукаю і знаходжу, це або, перше, я дивлюся, ну, може, не завжди прям одразу, я дивлюся всі презентації, тобто колись це було E3, зараз це там всякі Nintendo Direct, всякі PlayStation, як воно називається? Ну, коротше, від PlayStation, від Xbox, ну, від компанії загалом. Типу, те що після E3 стало досить, мені здається, популярним. Власне, якісь презентації, анонси, Game Award, на якому теж щось анонсують. Я дивлюся отакі заходи здебільшого, і по факту я розумію, що це і розраховано на те, щоб продати ігри. От, але, ну, власне, я маю вже досить великий ігровий досвід, тому я якби можу виділяти проєкти звідти, які мені зацікавили, я їх додаю і потім слідкую за, ну, ходом розвитком, новими трейлерами і все таке. Плюс це окремо для мене, і от це, як ти дуже доречно згадав про Balatro, це якраз слідкувати за іншими контент-крієйторами, в яких схожі смаки. От, наприклад, якщо так згадати, я знайшов Такого, знаєте, ну, навряд чи ви колись чули про цей канал. От, напишіть в коментарях, звісно, якщо чули. Називається Падон. От, в нього дуже схожі смаки в іграх з моїми. І тому, власне, поки він робив ще, я пожартував про те, що ніхто не знає, якщо що. Я дивився, поки він випускав відео, його відео з оглядами і всім таким. І, типу, ну, там дуже відчувається, де йому прям справді подобається, де не справді подобається. І ті ігри, які йому справді подобались, я розумів, що, ймовірно, вони можуть сподобатись мені, бо в нас, типу, ну, по моїх відчуттях, схожі смаки. Так само і з іншими контент-крієйторами, і я думаю, що багато хто так робить, вони якраз слідкують за тими людьми, в яких або прям дуже контроверсійна думка, щоб просто почути іншу думку про якийсь той чи інший продукт, або навпаки, дуже схожі смаки. От. І чи знайшов я щось таким чином? Насправді, у той самий Limbo і Inside, це не від блогера, а це від знайомого, який розумів, що мені подобається, і він мені такий: тобі сподобається оці дві гри. Скоріш за все, тобі сподобається, бо там ти колись розповідав, що тобі сподобалось щось схоже. От, і я такий: окей, я піду подивлюся, бо вони були, ну, для мене особисто, їх не було дуже багато в інфопросторі, ну, в моєму на той момент. І я такий: ну, окей, пішов, подивився, там щось вони коштують, ну, коштувало прям щось, там якийсь розпродаж якраз, я такий: добренько, треба пробувати. І я був в захваті від цих двох ігор, хоча б в них немає насправді нічого такого прям супер нового чи супер там незвичного, але мені прям дуже сподобалось. Я відчував прям аж якийсь мовчазний персонаж, а я переживаю за нього як за свою дитину. Якось так. Тож в мене такі основні шляхи, а в тебе от класно навів приклад з Балатро, що просто я тобі сказав, що гарна гра, чи є такі в тебе приклади?
Насправді, у мене досить цікава історія в тому плані, бо є франшизи, за якими я слідкую. Умовний Assassin's Creed, але як я познайомився з цією франшизою, я побачив, що відбувається на екрані у мого сусіда в гуртожитку. І досить таки зацікавився. Мене тригерять досить специфічні речі. У випадку Assassin's Creed я кайфанув і все ще неймовірно кайфую від їх логотипу, цієї букви А, без, скажімо так, лінії, яка є і клинком, яка є і відсилкою до там голови птаха. Тобто дуже функціональний логотип. Я побачив це і я зрозумів, я хочу познайомитися з цією франшизою. Типу, мені цікаво, я хочу бути частиною саме цього. І, відповідно, коли пограв, я отримав задоволення і почав слідкувати за франшизою більше. Схожу ситуацію можна описати з Fallout, тому що я не є великим фаном Fallout, я не грав в першій частині, але чомусь ось саме ця атмосфера постапокаліпсису мені дуже заходить. Якась вона така серйозно жартівлива. В той час, коли там смерть, вбивство, ядерна війна, вони такі і чуть-чуть приколів.
Тобто, оця концепція, наприклад, зі сховищами, в яких поряд з дослідженням того, там, як люди живуть при радіації, відбуваються дослідження в стилі, а якщо ми заберемо всіх кексики, як швидко вони перевбивають один одного? Тобто, от сама ця ідея захопила мене і долучила до франшизи. І так, часто я споживаю контент тих людей, там, на яких підписаний, ймовірніше за все, хтось так чи інакше згадував Fallout, і я дивився, але важливим моментом тут те, що от навіть коли я чую гру, яка в теорії може мені сподобатись, умовний Fallout, от говорять про Fallout 4. Але я чую речі, які мені менш цікаві, то у випадку з Fallout New Vegas там були от те, що мене захоплювало. Ну, типу, знаєш, типу, глибокі діалоги і варіанти проходження. Я взагалі казав, що я не великий фанат варіативного проходження. Тобто мене влаштовує один раз пройти історію, але перевага New Vegas якраз не в варіативності, а в тому, що кожен варіант, він пропрацьований. Тобто я отримую пропрацьовану гру. Ось перевага для мене. І коли мені це кажуть, ну, тобто в контексті фрази про варіативність було сказано, що кожен варіант пропрацьований. І я оце почув, типу, мені пропонують хорошу історію. І я зацікавив. Інший момент був з Baldur's Gate, тому що очевидно, що срач був, ну, досить активний і з перекладом, і з сексом з ведмедем, і все інше. Але мені зацікавило той факт, що це дуже глибока франшиза. Не знаю, чи вивчав ти це питання, але от всесвіт D&D і всесвіт Baldur's Gate, типу, він дуже глибокий. Там прям якісь кільце, я навіть не знаю, до речі, це кільце, це по D&D чи по Baldur's Gate, чи це взагалі якось пов'язано, чи Baldur's Gate це тільки локація в D&D, уявлення не маю. Але коли я почав досліджувати питання, коли мені пояснювали за тіфлінгів, що тіфлінги ніяк не можуть бути бісинами, тому що вони з німецької, тому що вони з глибини, але взагалі не завжди з глибини, я такий, подождіть, ви хочете сказати, що там накрутили стільки, що я можу сратися тільки, ну, дуже довго, тільки в рамках одного слова, да? Ну, типу, бо знову я такий, подожди, а що там далі? Я дивився різні відоси, я дивився про різні раси, я дивився про богів, про ці підсвіти, і я такий, вау, це може бути цікаво. Тобто мене взагалі не хвилює варіативність і те, що я в Baldur's Gate можу робити багато різних речей, ну, типу, широту речей. Мене, ну, типу, цікавить саме от глибина проробки Всесвіту. І коли я отримую відкриваючу сцену, де гітянки на драконах б'ються з великим осьміногом, всередині якого їдуть маленькі осьміноги. Я такий, тут що-то є. Ну, ця історія мене впечатляє. Да. Тобто мені, я ж кажу, мені вообще все одно, що ви там можете або пнуть ногою білку, або не пнуть.
Тобто, ну, мені не настільки цікаво, як то, що, ну, дивись сам, гітянки не дракон. Тобто, чим-то вони їх впечатліли, що вони такі, вам дозволим кататися. А значить, за цим же, ну, є певна історія, бо дракони, ну, не виглядають як тваринки, які всім дадуть на собі кататися. І за тим дійсно є історія, що, ну, типу, гітянки там сильні воїни, і вони не просто сильні фізично, вони і емоційно побудували всю свою расу на війні. І це розкривається в грі, і там детальніше про те, як та війна будувалася, і підлості, і те, що коли ти будуєш націю на війні, закінчиться тим, що ти вбиваєш сам свою націю, бо ваша нація вміє тільки воювати, і ви воюєте один з одним. І я такий, вау! Хоча, ну, більше обговорень в Baldur's Gate було про те, як кого заромансить, ну, принаймні в Твіттері. Але мені сподобалася ця частина. І також, ну, можна сказати там і про інші ігри. В умовному Mad Max, який я, на жаль, не пройшов, бо у мене ПК з ним конфліктує, я знайшов для себе круту атмосферу і дійсно відчуття такого, знаєш, живого постапокаліпсису. Як тобі така конструкція? Живий постапокаліпсис. Ця гра, про яку мало говорять, її не часто згадують, але вона досить велика, ну, тобто це франшизна штука, в неї є бюджет, там є що пограти, але ти грав вообще в Mad Max?
Там я грав, мені стало нудно.
От, я ж кажу, я не дійшов до моменту, коли мені стало нудно, я дійшов до моменту, що в мене вилітає з ошибкою гра, коли розігрівається цей процесор. Потім я намагався запустити на ноуті, але проблема класична ситуації, я не згадав, як в це грати. Тобто там є певна схема, що ти під'їжджаєш до міста, бачиш снайперів, відстрілюєш їх зі своєї снайперки, потім іде в місто, а я не згадав, як от це все проходить, і я такий, а заново я не хочу грати. Типу, я заново не хочу проходити це навчання, тому відбувся конфлікт. Але свої позитивні емоції я від гри отримав. І я отримав от те, що мені заходить.
До речі, знаєш що, я згадав, і дивно, що я одразу не згадав, власне, як я знайшов одну гру, яка зайняла 3 роки мого життя. Це теж було не там з якихось, до речі, презентацій чи з чогось такого. Я якось зустрівся зі своїми там старими однокласниками і розповів їм про те, що о, я відкрив для себе першу готіку, така офігезна гра, і вони мені, є майже те саме, тільки в онлайні, ще й з нами, типу, і можна там, типу, переписуватись і робити разом якісь квести. І такий, вау, що це? Це Lineage 2. Ми мінус 3 роки мого життя. <laughs> От через отаку от пораду, бо я прийшов такий, ну, треба пробувати. Хлопці кажуть, що щось файне, треба пробувати. Тож там, от це таке чудовий спогад про те, як я знайшов от таку от гру. Бо вона, ну, тоді, я не знаю, на той момент вона на якось, ну, тоді і не було такого прям дуже сильного інфополя, тоді не було там мільйон каналів на Ютубі про ігри, тоді нічого такого особливо не було. Ну, от новин в соцмережах та і соцмережі тоді були такі собі.
От, і новин про ігри теж було не так, щоб дуже багато. Ну, от виходило там пару якихось журналів ще і та й все. От, тобто, ну, не було стільки усього контенту, і про цю гру навіть ніхто не згадував, я про неї ніколи не чув. Тож, отак от через пораду можна відкрити для себе заняття на 3 роки.
Я останнє, про що розкажу, це Raft, гра-виживач з low-poly графікою, заснована на ідеї, що в океані розкидано багато пластику. Не звучить інтригуюче, якщо чесно, але я грав в свій час в Rust, який також я знайшов випадково через друга. Я в цілому люблю будівельні виживачі, типу, в яких треба багато лута забирати. Ну, не занадто дивно, я погоджусь.
Раз, до речі, я знайшов через огляди.
А Raft, я пам'ятаю, що перше, коли рекомендації Steam спрацювали. Якщо знаєш, на івентах є нагороди за те, що ти подивишся розділ «Це вам може бути цікаво».
Я не знаю, чи є це досі, колись та, я пам'ятаю таке.
Так, от, ну, в Raft, власне, не актуальна гра. І я щось клікав там, мені завжди видає якусь дуже дивну дичину, знаєш, воно от мечиться чисто по відчуттю якогось здичавілого робота. В стилі ви відкривали там Rust, точніше я не відкривав, я грав багато там, ви награли в 100 годин в Rust. Вам по-любому сподобається Far Cry, тому що там теж можна крафтити речі. Я такий, дуже логічно і послідовно, я согласен. Не те, щоб мені прямо не подобався Far Cry, просто він не подобається в такій логічній цепочці. І я проклікував, там різне було, і потім я бачу Raft, і я такий, просто чим мене зацікавило, поняв, типу, як мене подкупило. Я такий, назва дуже схожа на Rust.
<laughs> Та, це прикольно.
Може, це ж... <laughs> Да, я такий, не фотографії, ні, ну, не параметри, ні відос, нічого. Я такий, о, ну, типу, навірно, це щось. Я такий, може, так от орієнтуватись на ігри. Ну, і дійсно, типу, я подивився далі детальніше, подивився ігролад і подивився, що там досить комфортно грати в компанії. І ми з другом також засіли цю гру. І це була, напевно, перша або одна з найперших ігор, де я отримав всі ачівменти в Steam. А зараз це вже не так, бо були апдейти, типу, ачівментів більше, але от на момент, коли я грав, я прям запарився і даже фарбував свій плот, щоб отримати ачівмент. Тому так, типу, як на мене, шляхів отримання контенту дуже-дуже багато різних. І в час, коли є ці всі, знаєш, типу, artificial intelligence рекомендації, релевантні стрічки, інформаційні бульбашки, воно все одно не працює. Воно все одно не працює з дуже простою точкою зору, тому що всі алгоритми все ще побудовані на принципі, якщо тобі подобається Call of Duty, пограй в Battlefield. Але часто в житті ми такі, мені подобається Call of Duty, я вже пограв в Battlefield, а мені щас хочеться в Firewatch пограти. І, ну, немає такого алгоритму, який почувствує твоє сердечко і необхідність, ну, типу, кілька годин просто побігати і почитати сюжет.
А в тебе таке відчуття є. І от коли ти споживаєш контент, читаєш там когось, дивишся, воно може так спрацювати.
Я хотів додати до рекомендацій Steam. Мені радить пограти Dark Souls, тому що я багато годин пограв Відьмак. Ну, просто, от, типу, як приклад рекомендація. Це реально дуже погана рекомендація. Це дійсно дуже погана рекомендація. Це, ну, взагалі, типу, дуже... Ну, це, мені здається, це, ну, фанатам Dark Souls може подобатись Відьмак, але далеко не факт, що фанатам Відьмака сподобається Dark Souls. Прям, <laughs> ну, дуже, дуже не факт, як, наприклад, як мені. От, тож там таке. Але хочеться почути від глядачів, власне, звідки ви черпаєте ну, якусь інформацію про ігри, знаходите ігри, та, і от як ви, власне, вирішуєте, що ви будете грати далі?
Так, дякую, що були тут, дякую, що підписуєтесь на цей канал, купуєте ігри, купуєте спонсорку на нас, підписуйтесь, пишете коментарі, обіймайте своїх котиків, кидаєте фотографії нюца в затишний чат пабліка і дивитеся інші відео на каналі. Ми за це вас цінуємо. Па-па і всього вам найкращого.